Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал RollerCoin точка U A. Сьогодні ми знову говоримо про Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Поїхали! Вчора розпочався новий міні-івент, тривати він буде ще три дні. Умови нарахування поінтів: п'ятсот п'ятдесят за підвищення рівня, тисяча поінтів за витрату одного rlt поза маркетплейсом і крафтінг офер, триста п'ятдесят на маркетплейсі і три тисячі чотириста дев'яносто сім поінтів на крафтінг офер. Так, Piero підготував табличку, в нього на сайті, <clears throat> в нього на сайті вона вже є. Досить інформативна, як завжди, є ще додаткові таблички, рівнів буде тридцять, і майнери досить цікаві. До речі, в нашому телеграм-чаті RollerCoin Українською вже є люди, які закрили цей міні-івент, і вони кажуть, що профіт достатньо високий, десь тут буде пруф. Тож, якщо вам цікаво, доєднуйтесь до нашого телеграм-чату і можете поспілкуватись особисто. Так, ну, нагороди такі, що ХП я заберу точно, а от далі вже не впевнена. Так, посилання на цю табличку і на сайт Piero я залишаю в описі, як завжди. Так, що ж там у нас? Ще дуже головне, що я вам хотіла сказати, ось цю подію, вона ще буде тривати чотири години. Це оцей майнер, ось цей ось. У нього потужність вісімсот тридцять шість тисяч гігахеш і є один бонусний відсоток. Коштує він тридцять вісім rlt. Якщо витратити тут, то це йде в зарахування міні-івента тисячу поінтів за один rlt. Досить гарний майнер, в мене не вистачає, в мене лише є три rlt. Ми зараз з вами відкриємо бокс і, можливо, мені пощастить, і я його зможу купити. Тому що я думаю, що його не можна купити на маркетплейсі, але ми з вами давайте подивимось на це. Так, його не можна купити-продати. Єдине, що потім можна його спалити, але він досить гарний. Так, ще триває крафт, і якщо міні-івент буде тривати ще у нас п'ять днів, да? п'ять днів чи три? Ну, все ж, буде тривати далі. Крафт цей завершується через п'ять годин, то я думаю, що одразу почнеться новий крафт. І якщо ви дивитесь це відео вже коли цей завершиться, обов'язково зверніть увагу, що там пропонується. По-перше, це у нас всі деталі підуть вгору. А по-друге, по-друге, там є вигідні пропозиції на майнери, які можна використати. І якщо у вас є такі майнери, то ви також можете або скрафтити цей майнер, який тут пропонується, або піднятись з rlt.
Ще я вам хочу нагадати, що е, дивіться за часом, щоб не було такого, що ви крафтите, а час вже крафту завершується, ну, самої події, є велика вирогідність, що ви не отримаєте той майнер. Так, далі у нас із подій ще є розпродаж. Так, тривати він буде ще один день, ну, два дні. Е, тут в продажу є майнер, який не можна купити на маркеті. Е, у нього потужність триста дев'яносто шість тисяч гігахеш, і мені щось здається, що в нього є бонусний відсоток. Давайте перевіримо мою здогадку. Ми йдемо на сайт Piero. Тут є вкладка «Всі майнери». І шукаємо його тут, щоб подивитись, який у нього. Тут величезна кількість майнерів, є вже і нові з нових, як його, з нових арт-конкурсів, і з усіх нових подій. І досить цікаві майнери, я раджу якось зайти переглянути, тому що ви ж, напевно, не знаєте, який майнер може вам сподобатись. І тут все про нього розписано, і яка потужність, і який, який він має вигляд, і яка в нього бонус, бонусний відсоток. Ще є в кінці майнери, які нові додаються. Так, ось вони, які не за алфавітом. Погано, що тут нема пошуку, це досить ускладнює нам з вами роботу, але ось він. Так, у нього нуль відсотків бонусних. Хм. Але ви можете подивитися, що тут колекція ціла з трьох майнерів. Вони зроблені всі в одному стилі. І от у цього останнього є бонусний відсоток, а у цього ні. Але його можна крафтити. І ось е, всі рівні крафту. І останній там, там за мною десь. Так, я лишаю, знову ж нагадую вам, що ця, це посилання у нас лишається в описі. Так, ще в мене є ер ес те, і я хотіла б саме з вами відкрити бокси, показати, що мені випадають лише сірі. Так, і, і потім ще ми з вами відкриємо один бокс з rlt, і я сподіваюся, що там не буде сіри, тому що в останні, ну скільки, ну, майже тижні два, мені, а може й більше, мені випадає лише, лише нуль, нуль п'ять і один rlt з боксів. Дуже рідко випадає три rlt, але ну, я ж купую ХП по факту. Тому просто що, коли ви бачите лише золоті е, скріни, то розумійте, що це дуже велика рідкість і людині просто пощастило. Так, що, не завершили ще? Все, це останній. Ну, ну таке. Так, і йдемо відкриємо бокс за три rlt.
Те, що я і кажу, нуль п'ять. І ну, так завжди. Зараз я вам це продемонструю. Так, wallet, R L T, будь ласка. три, три, ось сім було один раз. А далі, от бачите, один, три, один, три, один, два, три, ну, десять. Тобто, ем, бокси це, це навіть не лотерея, це просто якесь знущання з нас. Е, в мене ще на маркеті є майнери. Я вам ніколи не показую це, але там в мене є дві Париж. І я сподіваюся, що за п'ять годин я встигну продати його і купити оцей. В майбутньому побачите в мене цю, цей майнер, то знайте, що мені все вдалося. Так, є пас у мене п'ятий рівень. Є в мене для вас невеличкі новини, але я поки, поки притримаю їх. Це стосується лише мене, ніяк не, не впливає на ваше життя, але я маю з вами цим поділитись. Так, і ще одне, що досі триває форма на DOGE. До речі, в минулому місяці один з депозитерів, який заходив під моєю формою, отримав кешбек. Тобто це вже не просто балачки, це дійсно правда. І ось форма на DOGE, вона триває до сімнадцятої нуль нуль сьогоднішнього дня. І якщо ви внесли депозит, то заповніть цю форму. По-перше, це буде бюджет, який ми зможемо далі розігрувати R L T, і, можливо, ви самі також щось отримаєте. А також шанс на кешбек від суми, яку ви вже внесли. Це не гарантії, але чому б не скористатись такою можливістю? Це все, що я хотіла вам сказати. Дякую, що дивитесь мій канал. В описі я опублікую ще декілька телеграм-каналів, на які варто звернути увагу, тому що там досить багато корисної інформації, яка в моменті може принести вам дохід, якщо ви будете виконувати всі ті рекомендації, які хлопці з команди сорок плюс TEAM там описують. І запрошую вас до всіх наших спільнот. У нас дуже затишне ком'юніті, і ми підтримуємо багатьох з вас. Це вже доведено на практиці. Тож, дякую, що подивились відео зі мною. Обіймаю вас і до побачення.